Подивіться, малята, яка цікава річ. Ви знаєте, що це глобус, модель нашої планети Землі. А наша прекрасна планета Земля не тільки річки, океани й моря, пустелі і гір величезних вершини. Земля – це й люди, народи, країни. Сьогодні, діти, ми поговоримо про всіх людей, які живуть на планеті Земля. Погляньте, малята, яка строката, різнобарвна наша планета. На цьому глобусі кожна країна позначена певним кольором. Як ви гадаєте, скільки країн на Землі? Дуже багато. У кожній країні живе свій народ, який має власну історію, звичаї та цінності. А ось де наша батьківщина, Україна. Ось вона. Ви знаєте, який народ живе в нашому рідному краї? Українці, український народ. А в інших країнах живуть інші народи. Наприклад, в Канаді канадці, у Франції французи, в сусідній з нами Польщі поляки. Народи світу відрізняються не тільки своїми національностями, але й зовнішністю, наприклад, кольором шкіри. Так, у країнах Африки мешкають переважно темношкірі люди з чорними кучерявими волоссями та темними очима. У країнах Сходу, наприклад, Китаї, Японії, живуть люди з жовтим відтінком шкіри і вузькими очима. Розгляньте зображення людей різних рас, народів, і ви побачите, що вони відрізняються кольором шкіри, формою та рисами обличчя, мовою, традиціями. Але кожна людина унікальна. Ось так виглядають китайці, а це японці. А ця людина живе в Індії. А ось так виглядають араби, а так мексиканці. А це чукчі, люди, які живуть на півночі планети.
На землі безліч різних країн із населенням, яке має різні відтінки шкіри, різні традиції. Проте всіх людей Землі об'єднує те, що вони люди, а ще кажуть людство. Отже, діти, як назвати жителів планети Земля одним словом? Людство. Усіх добрих людей Землі, незалежно від їх націй, країн проживання та кольору шкіри, об'єднує одна мрія. Вони хочуть миру на своїй планеті, прагнуть щастя для своїх дітей і батьків. Як ви вважаєте, діти, а наш український народ також прагне миру? Звісно ж, так. Тому символ мирного блакитного неба знайшов відображення і в нашому державному прапорі. Послухайте вірш «Де найкраще місце на землі». Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільше на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Діти, чи згодні ви з думкою сонця, що найкраще місце на землі – це там, де ви народились і живете, де ваша країна? Для нас, українців, найкраще місце на землі – наша країна Україна з її безмежними просторами, чудовими краєвидами та найкращим для нас українським народом, чуйним, щирим, щедрим. Ці риси характеру притаманні українському народу з давніх часів. Доброта і милосердя – два крила, на яких тримається людство. Без миру немає дитинства, немає майбутнього. За щастя дітей, за мирне небо на землі борються всі чесні люди планети.
Землі потрібні пісні і квіти, щоб на нашій землі жили прекрасні люди, щоб до густих садів і білих будівель завжди повертались лелеки, при появі яких у людей з'являється спокій і радість від миру на рідній землі. Діти, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Для щастя рідної землі». Розгляньте уважно малюнки і скажіть, які зображення символи ви б залишили для нашої землі, а які б прибрали. Ну, звісно, ми для нашої землі подарували би символи доброти – сонечко, голуба, квіточку, сердечко, хліб. А символи зла – блискавку, змію та смайлик зі сльозами ми б прибрали. І нехай наша земля завжди буде квітучою та мирною. А всі люди, які живуть на землі, нехай будуть щасливими.